Для реєстрації в кабінеті необхідно зайти за посиланням cabi net крапка ю а та далі натиснути кнопку «Реєстрація». Вас запитає ваш ключ, це може бути файловий ключ, апаратний ключ або хмарне сховище. Якщо це файловий ключик, ми обираємо а, центр акредитації ключів, тобто це може бути у вас Приватбанк або будь-який з списку, який є на вибір. Далі ми натискаємо «Особистий ключ», обираємо файлик з особистим ключем та вставляємо пароль. При зчитуванні ключа вас надалі переведе в інше віконце, в якому вам необхідно буде ввести ваш e-mail та придумати пароль. Як тільки ви обрали e-mail, пароль, натиснули «Считати», ви переходите у панель користувачів. Після того, як ви створили користувача, вам необхідно перейти в закладку «Компанія» та натиснути кнопку «Отримати дані з Д П С». Якщо у вас була якась реєстрація в Д П С, то відповідно вся інформація підтягнеться в цей кабінет.